Всім привіт з Італії. Мене звати Оксана. Хто мене бачить вперше, в мене не кулінарний канал, в мене сімейний канал. Живу в Італії дев'ять років. Заміжня за італійцем сім. Хочу е, вам запропонувати е, намазку, рецепт намазки для канапок. Я буду мазати отакі гріночки. Мені понадобиться рибка сольона, яку я солила сама. Е, сир наподобі Філадельфії. Ну, це раз Філадельфія, але може бути звичайний крем-сир. І огірок. Це все ми кришимо, змішуємо, додаємо солодку паприку і смакота виходить. Огірочки. Змішую з сиром, посипаю паприки. Воно, це солодка паприка, воно придасть колір, тому що якщо самої рибки, то буде залишиться біле. А це придасть колір і плюс воно корисне. Можете почитати, чим е, сухий перець е, дуже корисний. Кришую туди рибку. До речі, я рибку кришу, мені так зручніше ножницями. Нічого не досточку не поріжеш, не це.
Відкриєш?
Ну, отак от. Так що всім смачного, дуже хороша ідея.
Ми кушаємо мороженое.
Отак. Смакота. Будь ласка, хто любить суші, така намазка. Супер-пупер ідеальна. Більше я туди нічого не кидаю і навіть немає ідеї, щоб ще щось туди накидати, щоб там більше було чи що. Отак і все. Огірок, соляна рибка і сир наподобі Філадельфії. І щоб було червоненьке перчик. Смакота! Смачного!